Я вас всіх вітаю, мої друзі. Сьогодні восьмий день мого челенджу і можу розказати, чого я досягла за тиждень, які є досягнення і яких досягнень немає. Буду показувати трішечки вам красу, де я роблю тисячу сто кроків, по одинадцять тисяч кроків, ні, не тисячу сто кроків. Справжні моменти життя з вами. Чого я досягла за тиждень? Перш за все, хочу вам розказати, чого я досягла, дивлячись на всю цю красу. Кизильник червоніють ягідки вже. Успіхи у мене є. Перше, що я хочу похвастатися від моїх одинадцяти тисяч кроків, це те, що саме е, я стала скоріше ходити, я е, перестала задихатися від ходіння. Ми зна-, з вами знаємо, ж так кожен із нас знає, коли ми йдемо швидко, ми починаємо задихатися. Ну, у будь-якої людини є ось така одишка. Так само у мене було. Але потім з кожним днем я розуміла, що мені стає все легше і легше ходити. Для ніг це дуже класно, тому що ноги дуже добре реагують саме на оцю ходьбу у одинадцять тисяч кроків. Я одинадцять тисяч кроків ходила, я вже хочу сказати для тих, хто не чув, то чому одинадцять тисяч кроків, бо я вже ці кроки напрацювала і раджу тим, хто іще не ходив одинадцять тисяч кроків, нарощувати їх. Але після одного тижня, друзі, хто ходив зі мною цілий тиждень, ви вже можете ходити одинадцять тисяч кроків. Моє досягнення для когось буде здаватися таким невеликим. Це мінус один кілограм на вагах. Для мене це гарний результат. Чому гарний результат? Тому що я вам говорила, що саме дієти, вони дуже ефективні, вони дуже потужно скидують кілограми. На дієтах я скидувала і п'ять, і десять кілограмів там за тиждень чи за два тижні. Тут начебто досягнення, ой, які гортензії, подивіться, друзі, яка краса. Оця ж краса і надихає ходити багато. Я хочу сказати, що кілограм. Так, це небагато, але я вперше, друзі, почала саме е, скидати вагу ось отак. Дякую своїй донечці. Вона там багато понавичитувалася і говорить: мама, <laughs> ну не все так безнадійно, бо я сказала, що ну я не знаю, вряд чи коли мені взагалі вдасться схуднути, тому що вона знає, що я була на дієтах і що дієти були ефективними, але потім ця вага набиралася і набиралася ще з зайвими кілограмами, ніж тими, що були до дієти. Так ось, без дієти можна скинути вагу. Ось я за тиждень скинула кілограм. Але, друзі, я ж на радостях, таких великих радощах, що мінус один кілограм на вагах, вирішила вчора з'їсти більше абрикос і слив. Ну, думаю, це ж не цукерки і тортики. І сьогодні я побачила на вагах у мене плюс двісті грамів. Ну, я розумію, що ці плюс двісті грамів, е, вони дуже швидко скинуться, тому що, ну, напевно, я з'їла більше е, вуглеводів, тому що в будь-якому випадку в абрикосі, в сливах є цукор. Я вважала, що можна з'їсти скільки захочеш, буде нормально. Ні, не зовсім нормально. Тобто це говорить про те, що ми повинні обмежувати все одно в якихось продуктах. Я вам говорила, що це не дієта, а це обмеження. І ось це обмеження, воно повинно бути обов'язковим. Якщо воно не буде обов'язковим, ми не будемо це враховувати, то не дуже у нас буде получатися скидати кілограми. Відносно ж того, що ходити, і від того, що е, гарно почуваєшся, від того, що ти ходиш, то тут е, сто відсотків, що це дуже гарно подіяло. От у кого болять ноги, є проблеми з ногами, є проблеми із спиною, поясницею. Я на собі випробувала. Ви знаєте, друзі, я вам буду розказувати тільки про те, що я випробувала. Те, що я не випробувала, я вам розказувати про це не буду. Е, і, тому що я хочу, щоб хтось, можливо, на, враховуючи саме мій досвід і на моїх помилках, навчився все-таки, якщо набрали вагу, то скидувати не на дієтах, тому що дієти – це шкідливо. Шкідливо і для організму, і користі тієї не приносить, от яку ми з вами хочемо очікувати. Тобто миттєве скидання кілограмів – це, ну, не дуже гарно.
Для нас начебто гарно, але потім наслідки набирання кілограмів, вони не є гарними. Далі, відносно е, кроків, то ходіть, будь ласка, і це вам дуже допоможе, тому що крокування – це дуже велика сила, це така потужна, без зарядки, потужна сила, що ви можете саме ходити і оздоровлюватись. Оздоровлення – це класно. Я буду розказувати вам далі. тридцять днів я буду з вами, буду розказувати, як в подальшому це буде, але ось похвасталася, що за тиждень скинула кілограм, говорю чесно, так як є, і вже начебто пройшов тиждень, думаю, о, треба відсвяткувати, так? І відсвяткувала абрикосами і сливами. Ну, наслідки так. Буду сподіватися, що ці двісті грамів скину швидко. Тому що, ну, це не так багато, я розумію. Ви знаєте, можливо, іще затримка рідини в організмі відбулася, тому оці двісті грамів я повернулися до мене. Далі я буду слідкувати за вагою, і я так розумію, що скористуюся порадою моєї донечки. Вона мені сказала, що мама, фрукти також треба обмежувати. Тобто не треба сідати, з'їдати кілограм фруктів чи досить багато, тому що там все одно є цукор, а цукор – це також калорії. І, і ще, який позитив для мене є, я почала менше їсти. Оце також дуже класно, дуже здорово, коли я відчуваю, що я насичуюся, і я навіть не в одному з відео показала вам, я навіть не з'їла оту їжу, що я приготувала. Здавалось би, там було грамів сто п'ятдесят м'яса, і салат був, і я не доїла салат, і, не, і яйця ще були. З яйцями м'ясо посмажене було. І я не доїла, це говорить про те, що зменшився розмірами шлунок. І це дуже добре, це такий дуже-дуже позитивний момент. І цей момент ми також повинні враховувати, тому що саме ось на такому позитиві має і базуватися, я так розумію, оце обмеження у харчуванні. Ми привчаємо свій організм саме до того, що він починає менше вживати їжі і йому стає комфортно, він не хоче більше вже вживати, і вага зменшується.
Зупинятись я не збираюся, я продовжую свою ходу одинадцять тисяч кроків. І якщо у вас є така можливість ходити і е, дивитися на гарні рослини, це дуже допомагає. Ну, це така моя порада, що ми повинні не просто ходити, а саме свою ходу і ще прикрашати. Так? Потім ми маємо, так як я, шукати східці, так, сходити по східцям, вверх-вниз. Це також допомагає нам усунути проблеми в ногах. Якщо в когось є проблеми, ось я такі проблеми мала. І зараз хочу також похвастатися тим, що ці проблеми стали значно меншими. І тому, хто хоче зі мною здобувати здоров'я, будь ласка, я вас запрошую у свою групу, на свій канал. Будемо ходити разом. І при тому я не тільки просто ці одинадцять тисяч кроків ходжу, я іще і показую ці красоти, які я бачу і які надихають мене. А ви можете обрати кожен свій шлях. Можливо, хтось навпаки хоче йти, щоб йому нічого не заважало, обрати там пряму дорогу і собі марширувати. Будь ласка, вперед, тільки не зупиняйтеся. Тому що, ну от скажу так, серед моїх знайомих є ті, які говорять, ой, ноги болять, спина болить, щось там геть нічого не їм і вага зайва, у кого що, у кого так, у кого так. Але для цього не хочуть зробити нічого. Ну, ви знаєте, найлегше це пігулки ковтати. Ми ж з вами не будемо пігулки ковтати, а будемо оздоровлюватися саме ось таким чином. Навіщо мені це треба? Да тому що мені вже багато років. І я розумію, що раніше мені було простіше випити пігулку, сісти на жорстку дієту, балерин, чи от, наприклад, я вам розкажу про таку дієту, на якій я була, називається ще дієта Лайми Вайкуле. Я по сьогоднішній день той рис без солі, без масла бачити не можу, називається. Я на цій дієті була, ну, десять, можливо, разів, це саме менше. І що, до чого мене приводила ця дієта? Ця дієта дев'ять днів. Три дні ти їси рис без солі, без масла.
І за три дні я скидала там, ну, зразу кілограми три-чотири точно скидалося, багато за перші дні. Чому я ще так скидала, друзі? Бо я не хотіла їсти того рису. Я собі зварю той рис, а їсти його не можу. І тому саме у мене вага дуже скидалася. Це неможливо просто сидіти і їсти рис. Це така досить ефективна дієта. Те, що я сказала, там ще потім я додавала останні шість днів інгредієнти. Тобто за ці три дні, що я їла рис, я скидала там до п'яти кілограмів тільки за три дні. І далі я скидала, ну, у мене вийшло дев'ять-десять кілограмів я за ту дієту скидала. Я дуже люблю рис, друзі, дуже люблю плов, але рис я люблю із маслом. Коли його зварити, додати, просто посолити і додати масло. І це дуже смачно і корисно. Дуже люблю плов. Ой, це взагалі моє любиме блюдо. Одне з любимих блюд, так скажімо, тому що, напевно, найбільш любиме це вареники, цукерочки, тортики. Солоденьке. Люблю я солоденьке, тому набрала вагу більшу, ніж мені потрібно. І ось саме оце солоденьке привело мене до такої зайвої ваги. Тепер відвикаю їсти солоденьке, вимушено. Рис поки не їм, рис, плов ні, на це табу. Каші не їм взагалі ніякої. Зараз вичитую за овсянку і, можливо, в раціон ще собі введу вранці овсянку, але мені треба вичитати все-таки для схуднення, наскільки це буде корисно чи не корисно. І потім також, можливо, випробую і вам розкажу. Ось так, друзі, така у нас з вами подорож на тридцять днів буде. І я бажаю вам також зробити досягнення за ці тридцять днів і зрозуміти все ж таки, що обмеження у харчуванні і велика кількість кроків приносить задоволення для всього організму, і мінус кілограми йдуть на вагах, це тільки тим, хто хоче схуднути. Тим, хто не хоче схуднути, будь ласка, з'їжте, як звичайно, і насолоджуйтеся саме тією їжею. А ось такі, як я, хто любив цукерочки, солоденьке, то, звісно, що необхідно і обмежувати себе, а не тільки ходити. Йдемо до успіхів разом з вами. Друзі, мені з вами цікавіше, ніж самій. Будь ласка, пишіть коментарі, пишіть побажання, пишіть страви, які ви готуєте, рекомендуйте мені. Я буду дотримуватися і ваших рекомендацій також.
І я хочу вам побажати усім величезного успіху і говорю на сьогодні після тижню ходьби і ще і змеження, обмеження в харчуванні. Хочу сказати вам пока, до завтра.